Михайло Федорас – стендап-комік, переможець багатьох телевізійних проєктів, ведучий заходів, аукціоніст, волонтер. Полюбляє їзду по бездоріжжю, захоплюється квадромотоспортом, джипінгом. Володіє іноземними мовами – англійською, польською, литовською, арабською. Життєве кредо – ти ніколи не дізнаєшся, поки не спробуєш.
Про стендап у Вінниці. Коли він розпочався? В якому форматі це все починалося?
Ой, розпочався. Ну, давно, в принципі, розпочався. Стендап у Вінниці, ну, це не така якась супернова подія. Колись, ну, типу, було, все було зав'язано на зорі, на грі на три букви, все відбувалось там. Але потім, ну, типу, з часом стало, ну, десь, певно, так само 14, 15, 16 рік стало щось відбуватися взагалі. Почали там якісь відкриті мікрофони в місті організовуватись, а так, щоб вже прям, ну, системно і постійно щось відбувалося, то ми організувалися, ну, певно, 4-5 років тому, може 6 років тому. Ну, типу, десь в такому проміжку часу. І постійно відбувається щось в Вінниці, якісь привозимо якихось коміків, свої концерти, якісь відкриті мікрофони, якісь додаткові формати. Ну, відбувається багато що, знаєш, це у Вінниці є оця хвороба, нема що робити у Вінниці. Ну, завжди є що робити в Вінниці, просто, да, просто нам теж треба нормального таргетолога, напевно.
Просто треба робити.
От, тому відбувається, да, є.
Класний стендап-комік. Це який стендап-комік?
Дуже сильно травмований.
Це той, який про всі свої життєві історії може розказати.
Не, ну, да.
То це ж ти, Саша, в нього є на...
Ну, типу,
Ти розумієш, я до цього моменту просто вів всю програму. То мій стендап просто сьогоднішній.
Тобто є... На кожен випадок життя є життєва історія.
на кожну травму є свій жарт, я навіть так скажу. Просто тут теж важливо, а як ти на неї подивишся, з якої сторони. То ж своєрідний ікігай. Да? <laughs> От така виходить штука.
Угу.
Тому що, ну, грубо кажучи, да, бо потім, ну, можна вдаритись головою і ой-ой-ой, я вдарився головою, а з другої сторони, сильніше то тепер стало.
Щоб не плакати, я сміялась.
Слідуючий раз можна легше вдаритись.
То тут треба жартувати над собою чи над кимось?
Ну, слухай, якщо ти жартуєш над якоюсь людиною, яка там, умовно, тобі не шкода її, наприклад, або там, ну, ти не думав, вона до тебе, да, ну, не знаю, ну, там, ну, над мамою своєю я, наприклад, можу собі дозволити жартувати, або там над кимось зі своїх друзів, над русньою, це понятно, але, ну, типу, теж є така, якби, трошки субординація, знаєш.
Не сподобалось.
Я не буду там жартувати умовно про Зеленського, бо мене там, ну, вивезуть <laughs> просто кудись, ну, я не знаю. Ну,
Може, ще нам знадобиться вас запросити в ефір, то не жартуйте, потім де ми вас знайдемо.
А ви вирішите це просто.
З прямого ефіру не вирішиш.
А це треба як в цьому, в матриці там
Ти на паузу.
Да.
натискали і в людей пам'ять.
От в мене просто ще таке запитання стосовно стендапу. До мене часто зверталися друзі, казали: Саша, напиши мені виступ на стендап, сценарій, я знаю, ти можеш, давай, а я виступлю. Ти не хочеш, я тебе просив, а от мені напиши, я виступлю. І от в мене запитання, стендап-комік – це людина, яка зазвичай має якісь свої жарти на комусь протестувати, на друзях, на знайомих, перед тим, як вийти на велику сцену і розповісти їх, то потрібно знати, будуть заходити вони людям чи не будуть заходити. Є ж така практика, правда?
Є така практика, ну, не знаю, як на друзях або на товариш. Ну, типу, є таке поняття, як comedy buddy.
Угу.
То там в тебе є там якийсь кент, якийсь товариш, з яким ви там.
Індикатор жартів твій.
Ну, да, грубо кажучи, ви там або працюєте разом над якимось жартом, або там в тебе там з'явилася якась ідея, ви її можете разом розкрутити. Але, ну, comedy buddy, він зазвичай, як це слово? Ні, ну він... Це його суб'єктивне, типу, вам подобаються приколи одне одного. А для того, щоб зрозуміти взагалі, як воно все відбувається, є формат відкритого мікрофону.
Угу.
Є формат відкритого мікрофону, на який приходять коміки, не, там, хто, усі бажаючі, хто хоче себе спробувати в стендапі, написав якийсь матеріал, прийшов на відкритий мікрофон, виступив.
Усі бажаючі можуть?
До речі, ось 3 квітня буде в нас відкритий мікрофон.
Крутяк.
Можна прийти, запрошую.
Спробувати себе
Клас.
Спробувати себе, да.
всього, да? Веронічка, ти ж у нас теж стендапер початківець.
Я вже на низькому... У мене був один раз досвід стендаперства.
Угу. Угу. А от я чому запитую про підготовку? Тому що я хочу ще запитати про імпровізацію. Це ж теж може бути важлива якість кожного коміка, тим паче стендап-коміка, вийти на сцену і вміти відреагувати в нестандартній ситуації.
Да.
От не пішло все не по плану, не так, як ти готував.
Може бути, абсолютно може бути. І можуть викрикувати з залу, можуть там, ну, люди зачасту, ладно, не зачасту, деякі люди можуть бути впевнені, що вони доб'ють цей жарт краще, чим ти доб'єш, і їхній обов'язок просто про це заявити умовно на весь зал. А твоє завдання вже якимось чином відреагувати, щоб там було смішно тобі, смішно людям, або ж не відреагувати. Це теж може бути смішно, якщо там все залежить від контексту. Але імпровізація, да, є дуже важливою складовою.
Я просто був декілька, ну не один раз на виступах стендап-коміків, і мені дуже сподобалось, як реагує на ось такі речі там Лєра Мандзюк. От будь-яка якийсь вкид з залу, і вона миттєво реагує, миттєво відповідає. Все, сценарій в сторону, давай будемо. Ти хочеш зі мною поговорити?
Да.
Давай з тобою поговоримо. І починає насипати.
Абсолютно нормальна історія, насправді, тому що, ну, навіть дійсно самому коміку цікавіше в моментами, коли відбувається якась така подібна взаємодія з аудиторією, тому що Там, умовно, там, ти їдеш в тур, в тебе там 10, 12, 8, 5, неважливо, яка кількість міст, ти фактично здаєш, ну, в цілому один і той самий матеріал. Да, з деякими мінімальними змінами, але це один і той самий матеріал. Ти й сам від нього втомлюєшся. А коли відбувається якась така взаємодія з залом, а особливо, якщо воно іде, якщо там людина відповідає, там, ну, назвемо, ну, знайшли кадра.
Угу.
От кадр просто сидить, і от ти розумієш, що от воно піде зараз. І це теж, ну, значно цікавіше для самого виступаючого.
Але ж не стендапом єдиним.
Не стендапом єдиним.
Тим паче зараз, в часи, коли ну, треба допомога нашим військовим і тим, хто страждає від війни. Розкажіть, будь ласка, взагалі, яких метаморфоз пережив стендап під час війни? Ви говорите про те, що розпочали там 6 років приблизно назад, тобто був момент, коли почалась війна, і у вас, певно, було питання до себе, що тепер робити з цим всім?
Та було, слухайте, у нас взагалі, коли почалось повномасштабне, ну, зрозуміло, що нічого не відбувалося. Але, ну, нічого не відбувалося досить короткий час, тому що, знаєте, як цей, всі почали виїжджати з Києва, і там цей, люди пропали, природа почала брати своє, так само і в Вінниці. Багато хто почав повертатися у Вінницю, хто там десь кудись повиїжджав. Вернувся в Вінницю Вася Байдак, вернувся в Вінницю Єгор Шатайло. Ми з ними всіма зустрілися і такі, ну, давайте щось робити тоді виходить. І там умовний березень, там всі займалися чим займалися, там я по ТРО вів свою діяльність, там ще десь хтось чимось займався. А в квітні ми вже такі, ну, давайте щось робити. І в нас було тако прям дуже плотно, там майже там кожен тиждень там одна-дві події, якісь виїзди, величезні, ну, типу, прям величезні суми грошей, які ми тоді збирали прямо так на самому початку. Альберт Лалаян приїжджав у Вінницю, в нього дівчина, він сам з Харкова, дівчина з Вінниці, вони приїжджали у Вінницю, Альберта теж, типу, позвали на концерти. В нас там такі лайнапи дуже класні збиралися, і класні суми коштів збиралися. І воно все подавалося під якимось, ну, навіть не подавалося, а воно сприймалося зовсім по-іншому. Це був як ковток повітря просто, тому що я пам'ятаю, ми зробили перший захід після початку повномасштабного, це там якийсь супер початок квітня. Ми робили це в закладі Джоні Рой, його немає вже того закладу, але там велике приміщення, там, ну сяде людей 100-120. У нас було 250 людей. 200, ну, люди стояли просто, люди в коридорі стояли, але воно зовсім по-іншому просто вже сприймалося на той момент.